Яка навичка виглядає суперскладною, але насправді легко вивчається? Відмикання замків. Я навчив свого боса основам за двадцять хвилин. До кінця вечора він уже впевнено відкривав усі мої тренувальні замки, які я приніс на роботу. Вбивання мух голими руками. Якщо муха десь сідає, не намагайся ляснути по ній. Плесни долонями трохи вище, над нею, і майже завжди зловиш. Муха спершу має злетіти трохи вгору, перш ніж полетіти вперед, тож вона сама летить прямо у твої руки. За цим способом їх можна ловити рукою і випускати на дворі, якщо не хочеш мати на собі залишки мухи. Фігурки з повітряних кульок. Мені знадобилося буквально дві п'яні ночі від нудьги. Уроки, до речі, дуже прості, і треба запам'ятати лише п'ять-шість базових форм, щоб всі були просто вражені. Доволі простою штукою, я вам скажу. А часто лопаються кулі, поки вчишся, бо я хотів спробувати ще з дитинства, але я ненавиджу всім серцем, ненавиджу, коли вони лопаються. Ну, якщо купити нормальні кульки, то лопаються вони не так вже й часто. Просто треба їх не додувати, не перекачувати, поки ти вчишся. До слова, тепер я дуже популярний на днях народження моєї дитини і її друзів. Я якось простояв більше години в черзі до майстра куляк, щоб моїй тоді ще трирічній дитині зробили капелюх і меч. І вже тоді я вирішив, що сам теж можу навчитись. Це таки зайняло трохи часу, але головне було купити якісні кульки, купити помпу з подвійною дією, вона надуває і при натисканні, і при витягуванні, і навчитися швидко зав'язувати кульку. Я навіть став тим самим кульковим чуваком на шкільному святі моїх дітей. Хоча минуло вже багато років, і діти давно втратили інтерес до кулькових звірят. Кубік Рубіка. Зараз купа туторіалів в інтернеті. Один друг навчив мене десь у дві тисячі восьмому його складати. Я це робив за десять хвилин. Після шести місяців служби на кораблі я вкладався менш ніж у хвилину. Я пам'ятаю, як я дивився туторіал на Ютубі у п'ятому класі і показував друзям у школі. Потім усі почали носити кубики на уроки, і менш ніж за місяць їх заборонили в школі. Зараз я кручу кубик, щоб перестати бездумно гортати телефон, звичка прокручувати тривожні новини і контент, і почати працювати, бо я працюю на себе, і це важко. При рдух важко отримати правильну дозу дофаміну. Кубик – це спосіб заробити той дофамін працею, а не витягнути його, як у ігровому автоматі, яким є мій телефон. Мій рекорд зараз сорок п'ять хвилин, і це ще на початкових методах. Microsoft Excel. Освоїш різні функції пошуку чи зведені таблиці, і колеги будуть дивитися на тебе одночасно з повагою і страхом. На кожній співбесіді мене питали про зведені таблиці, але на жодній роботі я їх реально не використовував. Людей так лякають зведені таблиці. Я просто їх називаю просунутим сортуванням, і всі одразу розслабляються. Назва «зведена таблиця» звучить дурнувато. Коли я вперше почав ними користуватись, я очікував, що щось буде обертатися, але нічого такого не було. Ну не зря ж вони називаються pivot tables, pivot – повертати.
Може, звісно, і так, але насправді суть у тому, що зведені таблиці – це спосіб показати дані, які вже є в таблиці, і от саме підготовка даних – справжня робота. У моєму досвіді найважливіше зробити дані а. правильними, б. зрозумілими і це масштабованими. І так, це, звісно, круто, якщо ти можеш побудувати таблицю для одного кварталу, але набагато краще, якщо вона автоматично оновиться для наступних без переписування. Мій улюблений робочий жарт. Я прийшов на співбесіду, і мене запитали, наскільки добре я знаю Excel. Я впевнено відповів, що на середнячковому, оскільки я не знаю Visual Basic for Application, мова програмування в Excel, і я можу робити тільки базові макроси. І тут мені прилітає питання, що таке макроси. Тож я ще раз добре подумав і відповів: ви знаєте, я експерт в Excel. Це, до речі, смішно, але майже як офіційна шкала Microsoft. Рівень початківець – відкрити, прочитати і закрити файл Excel, нічого там не зламавши. Середній рівень – форматування і математика на рівні початкової школи. Просунутий рівень – всі інші функції, умовне форматування. І експертний рівень X lookup і зведені таблиці. У наші дні дуже легко і дуже важливо опанувати навик друку на клавіатурі. От у наші часи, сказала би я, у школах були уроки машинопису, тож багато хто вміє друкувати, але не обов'язково швидко або не практикувалися. І взагалі-то є багато курсів та тренувальних сайтів. Я рекомендую це всім, хто хоче йти в адміністративну роботу чи, наприклад, у диспетчерську службу. Це була моя колишня робота. Людей завжди дивує, як же швидко я друкую. Коли хтось диктує повільно, я їм кажу: можеш говорити швидше. Всі завжди в шоці. Блін, ти так швидко друкуєш? На роботі люди і старші, і молодші за мене постійно дивуються моїй швидкості друку. А я завжди у відповідь жартую, бо мене виховав інтернет. Я якраз із того покоління міленіалів, коли комп'ютери та інтернет почали активно входити в школу. Спочатку у нас були тренування на друк, потім з'явилися чати і M S N Messenger, популярний месенджер у двотисячних, і далі вже пішло-поїхало. Мене дивувало, що навіть молодше покоління так не друкує, але, мабуть, вони більше виросли на телефонах, ніж за комп'ютером із клавіатурою. Я теж міленіал, і мене просто вражає, наскільки всі інші покоління погано користуються комп'ютерами і друком. Я думав, що ми єдині, хто отримали нормальні уроки інформатики, і причина в цьому. Але тепер, коли ти це сказав, я згоден, саме інтернет двотисячних, мабуть, і став головною причиною. Любі слухачі, зараз маленький челендж. Напишіть у коментарях одну річ, яку ви давно хотіли навчитися, але боялися. Ті, хто це зробить, отримують віртуальну медаль майстра легкої навички. І я хочу вам побажати пройти усі перешкоди і таки виконати те, що таємно бажаєте. Кулінарія. Дуже багато людей думають, що вони не можуть стати хорошими кухарями і робити неймовірно смачні страви, але насправді дуже легко навчитися будувати смаки та використовувати якісні інгредієнти, щоб приготувати фантастичну їжу, яка вразить будь-кого.
І до того ж, зараз є більше ресурсів, ніж будь-коли, щоб почати. Неймовірні ютуб-канали, присвячені простій кулінарії для новачків. Вивчивши лише базові навички роботи з ножем, ти вже випереджаєш більшість. Я починав із ножа за п'ять баксів і кривих сковорідок, але тепер я назбирав грошей на справжній шефський ніж і кілька сталевих сковорідок. Мої друзі іноді думають, що я мрію стати шеф-кухарем. Це не так, я просто не хочу платити тридцять баксів за буріто. Бро, я приготую це сам. Як людина, що професійно готувала з вісімнадцяти до тридцяти років, я безмежно радий, що навчився цьому. Це, звісно, було весело, але не справа на все життя для мене. Та ну його нафіг з тим, як зараз все дорожчає. Зате тепер я можу зробити страву ресторанного рівня типу за сто баксів удома, але за тридцять. Страву за тридцять баксів зробити удома за десять. А ще я вмію робити супи та рагу. І мені боляче слухати, коли хтось каже, що не любить суп або рагу. Я своєю стравою завжди переконую людей передумати. І мене просто шокує, коли хтось каже, що ніколи не куштував такого супу. Хоча насправді це може бути правдою. Ресторани у моєму місті тепер усе роблять похапцем, без любові, бо після ковідної кризи не залишилося справжніх кухарів. А консервовані супи і рагу – ну, це жах, купа солі, ніякого смаку. Фу. Базова сантехніка. Я працюю з комп'ютерами і вважав, що там стільки ж деталей, як і в техніці, але ні, туалет – це по суті лише три простих механізми. Тож, якщо щось ламається, у найгіршому випадку треба замінити один із них. З п'ятихвилинним роликом на ютубі можна зрозуміти достатньо, щоб виправити практично будь-що. Не те, щоб сантехніка взагалі проста, але якщо проблема не з трубою, що подає воду, чи з тією, що її відводить, то все досить легко. Ще одна навичка, яка справляє враження, принаймні на американців – водіння автомобіля з механічною коробкою передач. Я цьому навчився у сімнадцять років менш ніж за годину з допомогою батька. А під допомогою я маю на увазі, що він проїхав своїм авто через усе місто, я їхав за ним у маминому на автоматі. Ми помінялися машинами на парковці біля церкви, і він мені каже: «Сподіваюся, ти встигнеш додому на вечерю, перш ніж поїхати геть». Отак я і навчився. Навичка просто робити свою роботу. Ти не уявляєш, як сильно керівники та менеджери люблять працівників, які просто виконують роботу без драми. Я не кажу, що треба дозволяти собою помикати, але бути надійним – це суперцінна навичка, і вона дуже проста. При готуванні розбивати яйце однією рукою. Найкраще тренуватися, коли готуєш страву з багатьма яйцями, інакше практика обмежується одним-двома яйцями вранці і потім цілий день аналізуєш свій омлет із шкарлупою. Так, стоп. Багато хто, схоже, не зрозумів, яка альтернатива розбиванню яєць однією рукою. Так, завжди можна розбивати двома руками, але все одно одну руку ти використовуєш для удару, а другою просто розділяєш шкарлупу. А ще Макдональдс – головна школа ефективного розбивання яєць. І не дозволяйте нікому казати, що ви робите це неправильно. Тож успіхів усім, хто розбиває яйця, крім того монстра, який просто тисне на яйце і кидає його в пательню разом із шкарлупою.
Сценічне світло. Якщо у тебе є друзі-музиканти, але ти сам не граєш, зате хочеш бути частиною гурту, купи дешеві сценічні прожектори і ходи з ними на виступи. Не роби все надто яскравим і дратівливим, просто створи кольорове світло з ефектних кутів і постав по боках сцени контрастні відтінки. Хороше освітлення – основа великих концертів, але про нього постійно забувають на маленьких виступах у барах. Якщо гурт виглядатиме класно, усі фото з вечора в соцмережах будуть круті, а це дуже допоможе просувати музику. За менш ніж п'ятсот баксів можна купити кілька R G B проекторів, стійки та U S B інтерфейс для управління зі свого ноутбука. Програм загалом багато, але от мені подобається Q L C плюс, бо це сто відсотків безкоштовно відкрите програмне забезпечення, яке настільки просте, що його практично неможливо не зрозуміти. Перше шоу роби простим, твоя мета, щоб виглядало краще, ніж без тебе. В'язання гачком. Коли я кинув курити і пити одночасно після п'ятнадцяти років щоденного вживання, в'язання гачком стало моїм порятунком. Я вивчив лише один стібок і почав дев'ятирічний плед із бабусиних квадратів, класичний візерунок у в'язанні. Він мені допоміг пройти через ломку, спалахи злості, розриви у стосунках, втрати і купу інших тригерів. Малювання. Твій перший малюнок буде жахливим, а десятитисячний буде вже дуже хорошим. І прикол у тому, що це майже гарантовано. Коли люди кажуть, що хотіли б мати талант до малювання, вони насправді мають на увазі, що вони б хотіли, аби їхній десятий малюнок виглядав як десятитисячний у когось іншого. Якщо хочеш добре малювати, просто малюй багато. Так, деякі з вас неправильно зрозуміли. десять тисяч годин практики не зроблять мене олімпійським гімнастом. Дехто з вас ніколи не стане оперним співаком, бо не має природних даних, але малювати. Малювати може кожен, я вам обіцяю. Любі слухачі, яку одну навичку з цього відео ви б реально хотіли освоїти до кінця цього тижня, наприклад? Напишіть свою відповідь під відео і побачимо, хто реально піде пробувати. Ну от я б з радістю крутила кульки, але я не хочу лякати сусідів.